Уже у травні ви можете стати власником колись одного з найкращих українських ресторанів Києва. На торги у системі «Prozorro.Продажі» виставлено ресторан «Щекавиця». У минулому культовий ресторан-музей розташовується на київському Подолі по вулиці Костянтинівській. На продаж виставлено як будівлю загальною площею майже вісімсот вісімдесят п'ять квадратних метрів, так і обладнання – столи, стільці, посуд тощо. Ресторан-музей «Щекавиця» має більше десяти зал, стилізованих в атмосфері українського села. Одна з них оформлена петриківським розписом. На жаль, за час, поки ресторан не працював, колорит було втрачено. Утім, місце розташування, оснащення професійними ресторанними дрібницями, як то ліфт для страв, приміщення для морозильних камер тощо, роблять цей об'єкт привабливим варіантом для інвестора, зацікавленого вести ресторанний бізнес. Взяти участь у торгах можуть як фізичні, так і юридичні особи, крім держави-агресора та пов'язаних із нею осіб. Кошти, отримані від продажу, підуть на задоволення вимог кредиторів банку «Січ», якому належить актив.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.